Вода в пологах допомагає жінці зняти втому, напругу, перепочити. В період активних перейм, якщо хочеться у воду, краще скористатися душем, відновити сили, підзарядитися живою природною енергією під потоком води. Якщо в переймах перейти у ванну, дуже великі шанси, що пологи затягнуться. Пологова діяльність може затухати. Так діє тепла ванна на наш організм, розслаблює. Але коли жінка вже в активній фазі пологів, їй цього робити не бажано. Звісно, якщо вона не планує розтягнути своє задоволення і весь процес. Тому на переймах спокійно і з радістю можемо користуватися душем, а от вже на потугах піти в ванну. Якщо цього хочеться, звісно, це дуже гарне рішення. Сміливо говорю, як матуся 4 дітей, 3 з яких народжувала м'яко та природньо, самостійно, без ускладнень, без втручань, без розривів, саме в теплу ванну з водою. Для породіллі водиця – ніжна та лагідна помічниця. Підписуйтесь на мою сторінку, тут багато корисного матеріалу про свідоме батьківство та м'які пологи.